Вітаю, шановні глядачі, друзі. Дональд Трамп прагне підписати угоду тисячоліття з саудитами. У чому вона полягає? Як це має відношення до Ізраїлю? Навіть існує думка, що США визнає палестинську державу, і загалом, як це буде відбуватися на нас, зараз будемо і говорити. З вами Валентин. Саудівська Аравія проведе саміт з країнами Перської затоки і США в середині травня. Це буде перша частина візиту Дональда Трампа під час його другого президентського терміну. Подібний саміт уже відбувався в 2017 році, коли Трамп був президентом вперше. Тому де-факто Фредович продовжує стару лінію. Перед самітом у столиці Ріаді було багато припущень про те, яку дуже важливу заяву зробить Трамп. Очікується, що на саміті будуть обговорювати безпеку, військові, технологічні та штучно-інтелектуальні угоди. Зокрема, можливе скасування мит для країн Перської затоки. Візьмуть участь усі лідери країни Перської затоки, крім короля Саудівської Аравії, який має проблеми із здоров'ям. Ну, наслідний принц там буде, і цього вистачить. Вірогідно, що на саміті готуються угоди, подібні до тих, що були в 2017 році. Тоді Саудівська Аравія підписала договори на понад 400 мільярдів доларів. Також Об'єднані Арабські Емірати планують інвестувати понад 1 трильйон доларів США, Саудівська Аравія понад 600 мільярдів. Це вписується у стратегію національного егоїзму. Після поїздки у Саудівську Аравію американський лідер збирається відвідати Об'єднані Арабські Емірати та Катар. Це ключові країни з сильними економіками та великими інвестиціями в США. Крім того, обговорюється співпраця США і Саудівською Аравією в сфері мирної ядерної енергетики. Саудити ще з 2010 року мають відповідну програму і тепер планують побудувати свій перший ядерний реактор. Над цим працюють кілька міжнародних компаній, а Об'єднані Арабські Емірати вже мають повноцінну АЕС з 4 реакторами, збудовану разом із Південною Кореєю. Також змінився підхід США до саудитів. Вашингтон більше не вимагає від нафтової монархії, аби та налагодила дипломатичні стосунки з Ізраїлем. Раніше це була умова для укладання угоди про цивільну ядерну енергетику. Хоча не усі цим задоволені. Так, неоднозначний сенатор-республіканець Ліндсі Грем виступив проти будь-якої угоди без визнання Ізраїлю Саудівською Аравією. Але є сумніви, що Трамп дослухається до Грема. Загалом там є окрема історія, як, по суті, Нетаньяху, лобіювавши напад на Іран, перегнув паличку і роздратував безпосередньо Трампа, і чим, по суті, вже того спонукав закривати очі на Ізраїль і Саудівську Аравію. Він хоче по-швиденькому домовитися з Саудівською Аравією. Зокрема, ми підозрюємо для того, аби й впливати на нафтові ціни в світі. Ну, по суті, тут немає нічого такого, знаєте, дивного. Фредович, як людина, яка, знаєте, любить золотого теля, він біжить туди, де багато золота, і зараз хоче з тими країнами домовитися попри все. От вам і Фредович.
Тому дехто припускає, що Трамп оголосить про визнання держави Палестина, але без участі Хамас. Якщо це станеться, це може суттєво змінити ситуацію на Близькому Сході та підштовхнути більше країн до приєднання до Авраамських угод. Вони спрямовані щодо нормалізації відносин з Ізраїлем. З іншого боку, є сумніви, що саміт навряд чи буде присвячений Палестині, бо на нього не запросили президента Єгипту та короля Йорданії, а це дві країни, які найбільше пов'язані з палестинським питанням. Саудівська Аравія неодноразово наголошувала, що не визнає Ізраїль без створення палестинської держави, тому ці переговори за Байдена не просувалися. Зараз ситуація ускладнилася ще більше через війну в Газі. Крім того, в адміністрації Трампа критикують Ізраїль за те, що держава не використовує шанс укласти історичну угоду з Саудівською Аравією. Якщо Ізраїль не змінить позицію, США підпишуть угоду без нього. Тим паче Фредович вирішив більше не спілкуватися напряму з ізраїльським прем'єром Беньяміном Нетаньяху. Причина в тому, що він маніпулює Фредовичем, а Трамп терпіти цього не може. Також розриву посприяло те, що, знову-таки повторюсь, Нетаньяху не зміг запропонувати чіткий план дій щодо Ізраїлю, хуситів у Ємені та ситуації в Газі. Як бачимо, не у нас одних є проблеми з Фредовичем і загрозою національної безпеки. Ізраїль занадто багато хотів від життя, тож отак от тепер і виходить, що ставили на одних, а вийшло і не дуже. Ми взагалі уважно стежимо за ситуацією. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ми там все виставляємо, будь-які звернення і вислови політиків світових актуально, швидко і перекладаємо це, так що, повірте, буде дуже цікаво. Посилання на наш телеграм буде в описі до цього відео. В угоді загалом мова йде не лише про припинення вогню з хуситами, а й про ширшу стратегічну угоду, яку пафосно називають угода тисячоліття. Це налякало родини ізраїльських заручників, бо американці мають важливу роль у переговорах щодо їхнього звільнення. Хоча США вже не наполягають на нормалізації, але переговори щодо ядерної енергетики досі йшли повільно, зокрема через побоювання щодо поширення ядерних технологій. Зокрема, мова йде про Іран. Проблема в тому, що США мають закон, який дозволяє співпрацю з іншими країнами в галузі мирної ядерної енергетики, але ставить умови. Наприклад, не можна збагачувати уран або переробляти плутоній, бо це може бути використано для створення ядерної зброї. Саудівська Аравія хоче сама збагачувати уран і навіть продавати його, тому не хоче підписувати угоду, що це забороняє. Втім, в Вашингтоні кажуть, що без цієї угоди ніякої співпраці не буде, але також натякають, що можна знайти компроміс. Один з варіантів, який обговорюють, щоб збагачення урану відбувалося на території Саудівської Аравії, але повний контроль за процесом мав американський персонал через так звану чорну скриньку. Ну, тобто знаходять шляхи вирішення питань. Саудівська Аравія прагне розвивати ядерну енергетику, щоб менше залежати від нафти і експортувати більше. Але є побоювання, що це може стати кроком до створення ядерної зброї, особливо якщо Іран також її створить. Про це принц Мухаммед бін Салман відверто говорив. США тим часом ведуть переговори з Іраном щодо його ядерної програми. Іран каже, що програма мирна, але збагачує уран до військового рівня. Американці хочуть домовитися так, щоб Іран повернувся до світової економіки, але без ядерної зброї.
Тому чекаємо, що наступного тижня Трамп поїде до Саудівської Аравії, де говоритиме про великі економічні угоди, включно з продажем зброї на понад 100 мільярдів доларів. Він хоче, щоб саудити довели свій інвестиційний пакет у США до 1 трильйона. Саудівці вже інвестували 2 мільярди у компанію зятя Трампа, Кушнера, і планують побудувати дві вежі Трампа в країні. Підбиваючи підсумки, США йде на угоду з Саудівською Аравією. Будуть домовлятися щодо ядерної енергетики, це дозволить згодом більше експортувати нафту у світі, що зменшить її ціну та вдарить по нашим ворогам. Та й загалом вплив Трампа на Саудівську Аравію – це добре, ніж ні. Хоча сауди стримано поставилися до його пропозиції відкрити вентиля. Але разом з цим співпраця тісна Саудівської Аравії США завжди відкривала дорогу до економічного потрясіння для країн, які занадто залежали від нафти. Ми кажемо про Совєтський Союз і різну компанію. Розійшлися ці країни через певні ряд інцидентів, особливо <laughs> це стосується розчинення журналіста опозиційного. До цієї спецоперації залучення посольства Саудівської Аравії був причетний наслідний принц, тому дуже серйозно це спортило стосунки між саудами і американцями. Але наразі ми бачимо, що політика виходить з більш такої ідеалістичної позиції, переходить до більш прагматичної. Американці хочуть знову таки не відпускати і не позбавлятися впливу на Саудівську Аравію, тому що якщо ми говоримо про світову фінансову систему, то вплив на Аравійський півострів має надзвичайно високе значення для того, аби далі взаємодіяти, торгувати, впливати. Це великі гроші, великі впливи. І Америка це розуміє і вже хоче так от виключно прагматично впливати і просто домовитися про рівень ядерної програми, аби контролювати збагачення і все. Хоче, не хоче Ізраїль, до побачення, визнаємо і без Ізраїлю. Хоче Ізраїль, будь ласка, приїжджайте, будемо визнавати з вами. Але Америка буде робити те, що їй треба. От так, не тільки для нас змінилася ситуація. Ідеалістичної позиції США вже наразі проявляти, принаймні, найближчим часом не будуть. Це спонукає всіх нас, зокрема Україну, шукати практичну, прагматичну позицію. Тому і підписання угоди, яка сталася у нас, це дуже хороша справа, вона послужить подальшим взаємодіям з Америкою краще. Разом з ідеями має бути і прагматика. От така зараз історія. Воно, в принципі, завжди треба було так робити, а зараз тим паче. Тож, загалом я вважаю, що така потенційна співпраця між Саудівською Аравією і США є гарним. Воно ще раз відкривало можливості до зменшення ціни на нафту в світі. От і все.
А це, в свою чергу, буде бити по нашим екзистенційним ворогам, по московитам. Вже таких халявних ресурсів в них може і не бути, особливо починаючи з 25-26 року, коли світове споживання на нафту почне потроху зменшуватися. А пропозиції, як бачимо, особливо враховуючи, що ті ж самі сауди хочуть переходити на ядерку, то пропозицій буде більше з часом. Не одразу, але з часом. Тож така ситуація, дорогі друзі. Всім всього найкращого. До побачення і до зустрічі!